Привіт! Хочу сьогодні відповісти на питання, що мені робити, якщо я не вмію ні продавати, ні через інтернет шукати клієнтів і продавців. Але я хочу навчитися заробляти в інтернеті, і мені дуже цікавить іменно ваш проєкт. Так от я хочу сказати, що коли я прийшла у цей проєкт, я теж нічого не вміла. І, якщо чесно, продавати я терпіти не можу, бо не хочу я продавати. Але якщо ти вмієш дивитись відео на Ютубі, та може і Тікток, або в Вайбері, в Телеграмі, якщо вмієш писати повідомлення, я впевнена, що ви вмієте, бо пишете їх і подругам, і знайомим своїм повідомлення пишете. Якщо ти вмієш робити фото свої або розміщати свої чужі фото в інтернеті, напевне, ви це робите кожен день. Якщо ти вмієш слухати і вмієш говорити, то у тебе все получиться. Але і ще є умова, потрібно не тільки хотіти, а потрібно ще і робити. Бо дуже часто буває так, що коли приходить новий партнер в команду, він каже: я хочу, я буду, навчіть, бо мене не вчили там, де я був. І ми говоримо: ось дивися, все знаходиться в інтернеті. Тобі треба зайти ось сюди, нажати оцю кнопочку, подивитися оце відео і повторити, що в цьому відео є. Проходить тиждень, проходить два, проходить місяць, бачу, що людина взагалі нічого не робить. Тому основна умова не тільки хотіти, а іще і робити. Тому що я не знаю такої роботи, де можна прийти, нічого не робити, і вам в кінці місяця заплатять зарплату. Так що, якщо вам цікаво, в вільний час не в TikTok дивитись якісь мемчики і одинакові відосики, а навчитися за цей час чомусь корисному для вас, для вашого гаманця, запрошуємо в команду, і для вас буде доступно все це безоплатно. Ми за це грошей не беремо. Пишіть повідомлення мені особисто, якщо вас щось більше цікаво, або реєструйтесь по тим посиланню, що є, і зразу ви попадаєте до нас в команду, і зразу ми вам надаємо це навчання. Бажаю вам бути в безпеці, бережіть себе і задавайте питання. До нових зустрічей!